Одного разу після довгої мандрівки по лісу ведмідь заліз у свій барліг і міцно заснув. А коли прокинувся, то побачив, що по його лапі повзе павук.
Що це ти собі надумав по мені ведмедеві лазити?
Роздратовано пробуркотів ведмідь. Розсердився на павучка і хотів його вбити. Що міг вдіяти павучок проти такого велетня? Даруйте, дядьку, я більше не буду, почав благати павучок ведмедя. Відпустіть мене, а я вам ще в пригоді стану.
Чим же ти, дрібнота, можеш послужити мені?
Здивувався старий ведмідь.
Яка може бути з тебе поміч?
Але пожалів малого і відпустив. Через деякий час у ліс прийшли мисливці. Ходять, блукають у лісі, а дичини нема. Хотіли вже додому йти, та несподівано натрапили на сліди ведмедя і почали за ним гнатися. Бідний ведмідь не знав, куди подітися, ось-ось виб'ється з сили, аж раптом огледів під скелею яму і скочив туди. Павучок це бачив і одразу про все здогадався. Поліз швидко до тієї ями і оплів її густою павутиною. Посидів трохи, аж тут біжать мисливці. Прибігли і стали неподалік от скелі. А може, наш Бурмило сидить в отій ямі? Сказав один. Ні, туди він не міг залізти, хіба ти не бачиш, там повно павутиння. Це правда, підтвердили інші мисливці. Постояли і пішли. А ведмідь сидить від страху ні живий, ні мертвий. І сидів там довго-довго, врешті визирнув. Лізе з тієї ями і не вірить своїм очам. Вся яма в павутині. А павучок гойдається і сміється. Бачите, дядьку, озвався він, якби не я, то вас уже на світі не було б. Старе добро не забувається.
Дякую, що ти врятував мене від смерті,
відповів ведмідь. Відтоді він ставився до павучка з великою шаною і повагою.